Вітання усім слухачам Радіо Кордон. Четвер маємо на календарі, а це означає, що настав час програми «Незламні». Традиційно спілкуємося з нашими героями-прикордонниками про їх шлях, особливості служби та що взагалі означає бути прикордонником. Мене звати Костянтин Богатирьов, і сьогодні зі мною у студії молодший сержант Данило Демченко. Вітаю вас.
Вітаю.
А ви до нас приїхали одразу після нагородження. Як ваш настрій сьогодні?
Добре.
Добре, яку нагороду отримували? Розкажіть за заслуги, за службу, за захист України, якою вона є?
За захист України нагорода.
За захист України. А чому взагалі вирішили стати прикордонником?
Та прикордонником вирішив стати, то що на срочну службу треба було йти.
Ага.
Да, і був вибір між десантною службою ДШВ, либо прикордонною. То я вирішив вибрати прикордонну службу, бо кордон України дуже важливий для нас, тому
Однозначно. А за спеціальністю, як я дізнавався, ви дозиметрист.
так.
А хто це такий і які функції він виконує?
Дозиметрист виконує функцію измерения радіаційного фону на кордоні.
Ага. Ага. Дуже цікаво. Ну, дивлячись на ваші здобутки у бойових діях, чи згодилась вам ця спеціальність дуже?
Ні, ні.
Зрозумів. Знаю, що усі бійці, які укладають контракт і проходять службу, проходять спочатку бойову, тактичну підготовку. А як вона проходила у вас?
Вона була недовгою. 2 неділі та і все. Була підготовка тактична, була підготовка усна, нам розповідали, що за чим йде і так далі.
Угу.
І стрільби були.
Угу. Вже через 2 місяці після укладання контракту ви потрапили в район ведення бойових дій і почали виконувати бойові завдання. Чи були ви морально готові до такого розвитку подій, що тільки ніби уклав контракт, ніби там туди-сюди підготовку пройшли, а вже хоп, і ви на сході?
Да, я був готов ще з початку війни. З початку повномасштабного вторгнення, з 24 лютого я був готов одразу поїхати, але нас не пускали як срочників, тому треба було захищати кордон і на Закарпатській області, і тому я не зміг поїхати.
Угу.
А після підписання контракту мене назначили на схід.
Угу. А чи співпала картинка ось ця, яку, наприклад, показували там по телевізору, у сюжетах на Ютубі, що відбувається на Сході, з реальною картиною подій, коли потрапили вже ви туди?
Да. Но, допустим, в тиктоках есть відео, там наложена музика, тому всі думають, що це так просто, що це весело і так далі, а там музика ніяка не грає. Тому по большей части звон в ушах, крики, стрельбы и так далее.
Угу. А наскільки швидко вам вдалося адаптуватись до бойової обстановки?
Никак не адаптуєшся.
Тобто до цього не можна підготуватись?
Ні, ну, ніяк. Це приходить вже в момент.
Угу.
То зарані ніяк не підготуєшся. Ти можеш морально себе підготувати, що це твоє завдання, що ти маєш це виконати любою ціною, і все.
А як швидко ви адаптувались? Бо знаю, з історії хлопців вже кажуть, ну десь через там місяць-півтора вже знаєш, що летить, знаєш, наскільки далеко воно летить, з чого стріляють. Коли ви вже почали розбиратись в усіх цих таких тонкощах?
Спустя неділі дві, десь так.
Угу. А на якому напрямку, можливо, якщо можна казати, біля якого населеного пункту були зосереджені ви?
Я був зосереджений на напрямку Андріївки.
Угу.
Ми утримували позиції вже відбиті. Я був недовго після поранення, тобто отримав поранення там, був 5 днів на напрямку, отримав поранення та евакуювався, після чого проходив лікування.
А коли ви вже були на Сході, які задачі стояли перед вами? Просто утримувати позиції, чи, можливо, і були штурми, як з їхнього боку, так і з вашого?
Ну, ми утримували позиції і були штурми з їх боку, тому нам треба було захищати, оборонятися та й, може, в плен когось взяти теж.
Угу. Якою була тактика ворога на вашому напрямку? Хтось розповідає про ось ці славнозвісні м'ясні штурми від росіян, хтось каже, що було такі заходи ДРГ маленьких, тобто груп росіян. Як це було у вашому випадку?
Ну, маленькі групи ДРГ по 5-7 чоловік. Заходили ночі, І днем пытались вияснити, скільки нас, но не успівали. Ми все-таки їх раніше, да, бачили, і тому інформації від них ніякої не було до ворогів, а у нас про них було дуже багато інформації.
Знищували.
Ми у них і радіостанцію зібрали, і телефони їх службові зібрали.
Угу.
У нас було достатньо інформації, скільки їх там на позиціях і де вони знаходяться.
Ось це, до речі, дуже цікава історія про те, як вам вдалося захопити радіостанцію росіян. А чи вдалося звідти отримати якусь корисну інформацію, як це взагалі відбувалось?
Да, інформацію про техніку, як вона пересувається, де знаходиться, скільки техніки. Тобто змогли витащити інформацію.
Угу. А як вдалося її захопити? Ось цю радіостанцію, мобільний телефон.
Група ДРГ прийшла, ми її знищили. Та й все. <laughs> Ну, це вкратце, конечно.
Ви так кажете, що ніби в цьому нічого складного. Ну, прийшли, типу, ну знищили, там, захопили, але ж це бойові дії. Що для вас було найскладнішим у цей час?
Для мене я не можу сказати. Ну, я просто виконував обов'язок. І для мене це було ні морально, ні тяжко, ні фізично. Я просто робив це і все. Не знаю, як це все пояснити.
Угу.
Просто це воно є і все.
А як ви пам'ятаєте взагалі свій перший бойовий вихід, своє перше бойове завдання? Чи, ну.
Трудно пам'ятаю. Воно було давно, а там все происходило на адреналіні, тому воно частями заповнилося.
Угу. Угу. Ось про адреналін, до речі, чи згадуєш під час бойових дій ось всі ці настанови, всі ці навчання, які ти проходив, чи дієш суто інстинктивно?
Ні, от навчання дуже, дуже важливо для зони бойових дій, тому що ти пригадаєш все, чому тебе там учили, і майже все пользуєшся. Всім цим пользуєшся, всією цією інформацією, що здобув, ти всією пользуєшся.
Угу.
Ну, максимально намагаєшся, тому що ти розумієш, що, ну, якщо цього не дотримуватися, то ти можеш загинути.
Угу. А були якісь важкі моменти такі, що думаю, що ось зараз руки опустяться?
Ні, ні.
А хто вас підтримував під час перебування на ротаціях? Близькі, побратими?
Да, сім'я, дівчина.
Як вони поставились, якою була їх реакція, коли ви сказали, що їдете на схід?
Не дуже гарно. Була сварка, сльози, істерики.
Ну,
Вдалося одразу заспокоїти, чи вже з часом?
ні, з часом, ну, от після того, як сказав, і то я не сразу сказав. Вони дізналися від інших.
Угу.
От, і позвонили мені та й почали ругатися. Ти нікуди не поїдеш. Це
А ви вже там. <laughs>
Нет, я ще не був там, но я вже сказав, я казав, що не можу, це мій обов'язок і так далі. Я поїхав, і після того, як я приїхав туди, вже на схід, і через 2 дня я подзвонив, і все було добре, заспокоїлось.
Угу. Коли ви вже перебували на позиціях, виконували бойові завдання, чи розповідали рідним про всі важкі моменти, чи, наприклад, щоб їх не нервувати, деякі речі не казали?
Звісно ж, деякі речі не казав. Як це, ну, воняє, <laughs> які моменти були, що на грані життя та смерті і так далі.
Угу. А будучи у військовому колі побратимів, ви обмінювались якимось бойовим досвідом? Чи був у вас якийсь, можливо, наставник? Бо багато хлопців кажуть, що, знаєш, типу, приїжджаєш перший раз на ротацію, багато чого не розумієш, багато чого не знаєш і шукаєш людину, яка зможе все прояснити, розкласти, так би мовити, все по поличках.
Наставника не було, але обмінювалася інформацією, ті, що вже були там, вони розповідали маленькі нюанси, які могли допомогти в подальшому.
Угу. Під час боїв вам вдавалось не тільки обороняти позиції, а й координувати ваші дії вашого підрозділу там, при цьому всьому ще й підтримувати зв'язок між позиціями. Коли я читав цю історію, то думав, що ви як Юлій Цезар, знаєте, і позицію облаштовуємо, і зв'язок тримаємо, і координуємо дії підрозділу, і все це під час бою в мене в голові не вкладалось. Розкажіть, як це відбувалось, що ось ти задіяний фактично на декількох задачах, і тобі потрібно в умовах бойових дій встигнути все.
Це важко. То я військовий не так давно, але відповідати на радіостанцію, підтримати зв'язок — це вже на автоматичному режимі, тому це не було важко.
Угу.
Утримувати позиції, да, дуже важко, тому що можна бути зосередженим на противнику, на ворогу, на твоїх діях, що ти робиш, щоб не попасти під кулю, не дай Бог.
Угу.
Ось. Тому треба було дуже швидко реагувати на все і одночасно передавати інформацію по ситуації.
Чи одразу до вас надходила ось ця підтримка з боку там сусідніх підрозділів, сусідніх позицій, коли ви перебували у бою і тримали там зв'язок, кажете, що там наступають? Чи все ж таки спочатку доводилось відбиватись своїми силами, а коли ситуація загострювалась, то тоді вже приходила допомога?
Ну, спочатку свої сили, а після, як вже не виходить, то треба чекати підмігу, да, підмогу.
Задіювати допомогу. А як ви можете взагалі описати ворога? Наскільки він підготовлений? Бо багато у нас людей в країні після усіляких мемчиків, там, знаєте, що ворог наш недолугий, що не підготовлений і таке все інше, ну, сприймають війська РФ як дійсно м'ясо. А деякі військові кажуть, що не потрібно недооцінювати ворога, адже він все одно вбиває, адже він теж підготовлений. Як це було у вас?
Да, був підготовлений ворог. По екіпіровці у них набагато краще, ніж у нас. У нас видають середній бал, а у них максимально.
Угу.
У них все на цьому плані добре. По екіпіровці, по спецзасобам, ну, автомати, патрони, гранати. Це все в них достатньо.
Тобто недооцінювати ворога все ж таки не варто.
Звісно.
А під час ось цих бойових зіткнень, коли ви фактично ось довго тримали позиції ваші в обороні, а ви і самі отримали поранення, ви про це вже говорили. Розкажіть про обставини, як це сталося і наскільки швидко вдалося вам евакуюватись.
Це було якраз перед самою ротацією на позиції.
Угу.
Я зустрічав групу, тому що вона не знала, куди йти. І мені треба було маякнути їм, помахати рукою, щоб був зірний контакт.
Угу.
Ось. І в цей момент прилетів мінометний обстріл прямо біля мене, около 2 метрів. І осколочне ранення в стегне попало.
Угу.
Після чого я пролежав ще сутки в бліндажі, і після чого ще 5 кілометрів не треба було йти до місця евакуації.
Ого, а чому потрібно було ще добу бути в бліндажі? Неможливо було евакуюватись?
Ні, тому що щільний обстріл був, і треба пересуватися тільки ночі, а це було десь під ранок, 5-6 ранку поранення.
Угу.
І після чого ми около 21-ї вийшли з бліндажу і просувалися 5 кілометрів до місця евакуації. Це ще цілу ніч. І о 6 ранку мене тільки забрали звідти.
А ви йшли ось ці 5 кілометрів своїм ходом, чи вас несли, чи як це було?
Ні, ні, мене, звісно, побратими допомагали, під руки, все як положено.
Угу. А як пройшла ваша реабілітація? Чи вдалося повністю відновитись від поранення?
Повністю ні. Ще є маленькі нюанси. Нога, звісно, болить від перенавантаження і так далі. То це не вилікуєш повністю.
Угу. Маючи такий бойовий досвід вже, чи ділитесь ви ним з кимось, наприклад, там з бійцями, які ще тільки там будуть виїжджати на ротації, чи бійцями, які вже приїхали, але будуть виїжджати на той напрямок, де були ви?
Да, досвідом ділюсь. Звісно ж, з бійцями, що будуть їхати перший раз, або самі підходять і спрашують досвід. То як є, ділюсь, звісно ж, тому що якщо, ну, я передам інформацію і його це може спасти, то, звісно ж, я розкажу йому.
Угу. А що б ви порадили взагалі військовим, яким ще тільки передує потрапити на передові позиції? Якісь поради від себе, так би мовити?
Не боятися, йти вперед і думати перед тим, як робити.
А ви кажете не боятися, а деякі військові кажуть, що навпаки, типу, страх має бути присутнім, адже якщо ти не боїшся, ось якраз тоді можеш наробити якихось помилок. Чи правда це, чи ні? Чи це у кожного по-різному?
Да, це є правда. Страх, он, само собою, є у кожної людини, тому його не треба. Ну, якщо у тебе немає страху, це або ти мертвий, або ти. Ну,
Трішки не сповна розуму.
да.
Розкажіть про плани, цілі, які маєте наразі. Чи плануєте вже подальшу якусь ротацію, чи зараз тільки на відновленні будете знаходитись?
Я поки не знаю. Буду поки проходити службу на кордоні, а далі посмотрим.
А там як піде. Наостанок запитую усіх наших героїв про те, що для них означає бути прикордонником.
Гордість. Велика гордість за те, що охороняю кордон України. Для мене це найважливіше.
Що ж, друзі, на такому гарному акценті можемо завершувати нашу розмову. Нагадаю, що сьогодні спілкувались з молодшим сержантом Данилом Демченком про його бойовий шлях, особливості служби і що означає бути прикордонником. Мене звати Костянтин Богатирьов. Ви слухали програму "Незламні". Ще почуємось.